Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Капля Віталій Петрович, позивний «Хохол», солдат, бойовий медик першої десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону військової частини А0224 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився Віталій Капля 14 червня 1990 року у селі Юхни на Київщині. Там зростав, вчився, посадив сад та завів пасіку. Але мирне життя перервала велика війна. Ріс Віталій Капля у люблячій родині. Мав молодшого брата Сергія, про якого піклувався і підтримував. З дитинства Віталій був активним та веселим. 1997 року пішов до Юхнівської загальноосвітньої школи. Вчителі та однокласники відзначали його відповідальність та готовність прийти на допомогу. Він умів підтримати товаришів і словом, і ділом. А його жарти піднімали настрій усім, хто був поруч. У 2005 році Віталій Капля закінчив школу і поїхав на навчання до Богуслава. Там опанував дві професії – столяра та бджоляра. Повернувся додому і пішов працювати на одне з найпотужніших підприємств регіону – Миронівський завод круп і комбікормів. Був механіком в олійно-пресувальному цеху, пізніше охоронцем. Згодом змінив фах, працював слюсарем, лагодив автівки на станції технічного обслуговування. Захоплень Віталій мав чимало. Знався на футболі та хокеї, був емоційним уболівальником і сам любив ганяти м'яча. Коли в селі святкували Івана Купала, був незамінним водяником. На рідному обійсті посадив сад, завів пасіку, а ще дуже любив квіти. Мешкав Віталій Капля разом з батьками – Ніною Василівною та Петром Михайловичем. Піклувався, підтримував, дбав про дім та господарство. Разом чекали повсякчас на гостину молодшого брата Сергія, який приїздив із дружиною та донькою. Велика війна застала Віталія вдома у рідному селі. Уже 5 травня 2022 року він долучився до лав Збройних сил України. Пройшов вишкіл у навчальному центрі в Тернополі та став бойовим медиком взводу вогневої підтримки. Він умів підбадьорити товаришів, як ніхто інший. Побратими цінували його неймовірне почуття гумору, сильну волю і щире серце. Віталій Капля потрапив до 79-ї десантно-штурмової бригади, до військової частини, яка базувалася у Миколаєві. Коли фронт під Миколаєвом стабілізувався, підрозділ, в якому служив Віталій Капля, перекинули на Донбас. Там бригада зазнала важких втрат. У червні десантники 79-ї бригади мусили відійти за Сіверський Донець, який кілька місяців слугував природною перешкодою для ворога. Попереду була раптова і ризикована операція. Підрозділи 79-ки переправились на лівий берег і захопили плацдарм, який згодом ЗСУ використали під час звільнення Харківщини.
Але до цього моменту бойовий медик Віталій Капля не дожив. Він загинув під час виконання бойового завдання в районі села Білогорівка на Луганщині. Сталося це 9 липня 2022 року. Солдат Віталій Капля нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Поховали героя у рідному селі. На школі, де він вчився, встановили меморіальну дошку. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!